Це дуже приємно. Насправді скучили, ми проїжджали кордон. У нас так цікаво вийшло, ми з Вашингтону прилетіли в Умань. Ну, не буквально прилетіли, а прилетіли в Варшаву, потім перетинали кордон, довго їхали, і у нас в Умані почався перший наш концерт в рамках нашого цього туру. І смішна така історія. Ми перетнули кордон в Устилузі, зупинилися на заправці, там, скоріш за все, якесь фермерське господарство рядом є. І воно, значить, запах оцих продуктів тваринництва, <laughs> називаємо так. І ми приїхали, і цей перший запах. І він такий рідний, <laughs> такий свій після подорожей, після концертів за кордоном. А так, звісно, вдома, вдома добре і хочеться сюди повертатися, завжди повертаємось. А особливо, коли розумієш, що е, попереду близько п'ятдесяти концертів і міста, в яких антитіла не були вже десь більше чотирьох-п'яти років. Це ще більше робить приємніше. І наші події за кордоном, вони всі е, мають, по-перше, е, на меті збирати кошти для Збройних сил. Наприклад, ось останні наші події Culture versus War. Це були не стільки концерти, це були прям, ну, більше івенти, які складалися з декількох частин. Це живе спілкування, це показ документального фільму, це благодійний аукціон і трохи живого перформансу акустичного. Так от люди, які приходили там, в Сполучених Штатах, на ці концерти, десь відсотків шістдесят-сімдесят це українці Америки, і тридцять-сорок це, в залежності від міста, це американці. І тема була культура проти війни. І це вони задавали дуже цікаві запитання, їм болить українська тема, їм болить війна в Україні, вони хочуть підтримувати. І, власне, дуже свідомо, дуже свідома аудиторія. Так само і в Україні, в принципі, люди, які приходять на наші концерти, ну, у нас свідома і е, така вишукана аудиторія, я вважаю. Тобто ті люди, які впустили в своє життя музику гурту «Антитіла», а це «Антитіла» слухають цілими сім'ями. Тобто, ну, це такі специфічні, ну, не специфічно, скажімо, але це люди, від яких якихось дурниць ми не очікуємо. І люди, які знають, чому вони приходять на наші концерти, що у нас можна і потанцювати, і поплакати, і посміятись, і задуматись над чимось важливим. Тому, в принципі, якогось, якоїсь сильної відмінності, окрім, можливо, мови там, я не бачу, тому що музика, вона робить всіх людей, які приходять на наші концерти, схожими один на одного. Музика, це ми рефлексуємо навколишнє життя через музику, через лірику в наших піснях. От, і ми пишемо те, про що нам важливо, і про що нам болить, або про якісь певні речі, про які ми вважаємо, що про це потрібно говорити. Відповідно, країна живе третій, третій рік в стані війни, то і це відображається в наших піснях, до прикладу, «Фортеця Бахмут». В пісні «Ти саме та» – це присвята нашій батьківщині.
Чим живе народ, про те антитіла співають, бо ми є частина цього народу.
Остання ваша прем'єра вдома.
Та, вона, власне, про те, що вдома небо синє-синє, вдома всі свої, і вдома воля дихає. На жаль, лише широкомасштабна війна стала тим фактором, тим чинником, який спричинив те, що українці почали цінувати своє, слухати своє. Можливо, це якийсь комплекс меншовартості, який сидів у нас і, на жаль, продовжує сидіти. Я не знаю, але погано, що війна, добре, що хоч так українці почали слухати своє. Ні, у нас контактів ніяких з антитілами немає. Хоча до війни, а війна для нас почалася у дві тисячі чотирнадцятому році, до війни ми були знайомі гарно з гуртом «Смислові галюцинації». Декілька разів виступали з ними на одній сцені. До війни ми е, мали концерти в Росії, в Санкт-Петербурзі, в Москві. Е, до війни нас розглядав, якби ми мали гарне спілкування з е, продюсером е, «Мумій Троль», який спродюсував гурт «Мумій Троль» Леонід Бурлаков. Але це все, все було до війни, до анексії Криму, до війни на Донбасі, після того, як Росія почала чинити так у нас вдома в Україні, це все, всі контакти обірвались, ми більше ніколи туди не приїжджали, закрили для себе цей ринок, ніколи навіть теоретично не розглядали цього більше. Досі хочемо концерт на Вемблі, і, але ще залюбки мені пообіцяв Ед Ширан і пообіцяв Боно і The Edge, гурт ю ту, що після перемоги вони приїдуть в Україну і дадуть тут концерт. От хочеться ще вийти заспівати разом з ними тут в Україні, де збереться, я переконаний, десятки-десятки тисяч українців.